На жаль, мало що змінюється, більш ніж 500 обстрілів за добу по території Запорізької області. А, на жаль, за останню добу не минулося без жертв. Ворог вбив дві людини, дві цивільні людини у Пологовському та Васильівському районах. Кабами, FPV ворог вражає просто цивільні забудови, цивільні будинки і таким чином наносить шкоду вже і здоров'ю для наших мешканців. В цілому ситуація по обстрілам вона така стала, 500 на добу, здебільшого то прифронтові населені пункти, і день від дня вона не змінюється. Хоча кількість атак, кількість штурмових дій, вона буває днями більше, днями менше. На жаль, за вчорашню добу вона також досить велика, але дякуючи Збройним силам України, Запорізький фронт є стабільним, тому наша мета – це допомагати армії, і армія тоді точно зможе захищати нас на нашій ділянці фронту. Я б сказав, що в квітні їх було трохи більше, але, наприклад, якщо їх порівнювати з листопадом, жовтням минулого року, то їх стало значно більше, в рази більше, ніж то було, наприклад, півроку тому. Зараз за останні 4 місяці ворог пріоритизував для себе запорізький напрямок, тому ще для нас, для команди військової адміністрації є ще більш нагальним питання підтримки, дооснащення, постачання всіх нелетальних видів озброєння в Збройні Сили України.